Наталія та Олексій Сенчуки – ресторатори, які з початку повномасштабного вторгнення стали волонтерами і почали готувати їжу для бійців територіальної оборони та переселенців.
Ми з моїм чоловіком Олексієм вже 5 років займаємося ресторанною справою у Мукачево. На той час годували всім, що було. Тобто до нас привозили, ну, всі звозили продукти, і ми годували страви із тих продуктів, які в нас були в наліччі. Готували ми тут, і розвозили вже туди, куди було це потрібно.
Запечена качка з тушкованою капустою. Такий пакетований обід відправлять на фронт військовим 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади до Дня Святого Мартина. Після термічної обробки в автоклаві таку страву можна зберігати близько року, розповів ресторатор Олексій Сенчук.
Пробуємо готувати для військових нашої героїчної 128-ї бригади. Це будуть продукти в реторт-пакетах. Спочатку хотіли робити це в банках, але відкинули цю ідею, тому що вона б'ється і, ну, нетранспортабельно. Приготували до Святого Мартіна їм качині ніжки з тушеною, ну, класично з тушеною червоною капустою. Готова страва загружається в реторт-пакет, він запаюється і під тиском і на температурі вище 100 градусів стерилізується. Після цього він придатний для транспортування і зберігання навіть не в холодильнику тривалий термін. Тобто, ну, не, звісно, не на сонці десь, але в таких кімнатних умовах він може зберігатися до 12-18 місяців.
Ініціював приготування таких пакетованих обідів для військових туризмознавець та волонтер Максим Адаменко. Чоловік каже, таким чином хотів підняти бойовий дух захисникам на фронті.
Традиційна святкова їжа, обід на День Мартина – це є смажені гуси, тушена синя капуста, ну і якийсь гарнір. Традиційно це робили там картопляні ньокі або щось інше. І от виникла така ідея наших захисників, наших мукачівців, бо я сам з Мукачева, на це свято порадувати чимось смачним. Ідея була така, щоб це була проста їжа, або не підігрівати, або підігріти. І таким чином хочемо приємний сюрприз зробити нашим хлопцям. Я не кажу, що це я буду відсилати, а вони самі потім побачать.
За словами Максима Адаменка, до такої ініціативи можуть долучитися усі. Для цього необхідно замовити цей пакетований обід і передати військовим на фронт. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.